Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Будь ласка, поставте одразу лайк цьому відео, і ваша карма стане кращою. Тож сьогодні я хочу побути у ролі інспекторки і піти в магазин, який називається «Столичний» у Берліні, подивитися, які українські продукти туди завозять і чи нема там продуктів з Росії. Let's go! Так, отже, ми підійшли, от так одразу нас зустрічає така вивіска. І йдемо дивитися. Значить, магазин знаходиться біля Ландсбергер Алле. Так, почнемо з солодощів. І перше, що я побачила, я вас дуже зараз розстрою. Деревенська на деревенському молоке кофе. Дивимось, що тут у нас, де? Так, я сподіваюся, ви зараз побачите. Угу. От так, бізнес, бізнес і бізнес. Дивіться, є Рошен. чотири євро. Елегант асортимент. Тут, я так розумію, бачите, різні види цукерок. Так. Що тут ще є? Бісквіт, шоколад, цукерки. Сонячний віночок. Це точно наші. Харків. І, звісно, не без стріли. Стріла коштує п'ять євро сімдесят дев'ять центів. Сіль і тартар. Та-да-да-дам. Бачимо, да? От так от. Знаєте, йшла сюди купити багато різних продуктів. А тепер не знаю, не знаю, що робити з цим. Знаю, що тут більшість продуктів все ж таки з боліт. Зато тут є ще крупа гречана, наша, білоцерковська. Чому вона російською мовою, до речі, дивно. Білоцерківський продукт, але назва вся російською мовою. Так, гречка коштує чотири євро двадцять дев'ять центів. Ось така упаковочка один кілограм. Так, продовжуємо з різними а, закритими томатами і так далі. Це все в основному Польща. Це тьощини рецепти, це все поляки роблять. Дуже багато пов'язано з тьощею, як ви бачите. Так, а це чехи. Окей. Що по пиву? По пиву наче все добре-добре. Наша оболонь є. І є ще Балтика. Brewed in Russia. Так, майонезик. По густу провансаль.
Звідки він приїхав? З Республіки Татарстан, Росія. Так, ось цю марку я знаю, це, по-моєму, німецька. Так, є також овочі, не знаю звідки. Ціни, в принципі, такі самі, як і в там Едека Реве. Так, радісна новина, є наше масло ферма. От його я б дуже хотіла взяти, ось якраз вісімдесят два з половиною відсотки. Так, косичку побачила. Давайте глянемо, що по косичкам. Добре і смачне. Бабця Магдалена. Херенберг Групи. Так, візьмемо її. Знайшла сало солене крестьянське з Латвії. Так, ціна за сало, да ну безцінне. А ні, євро п'ятдесят дев'ять за скільки тут нарізочка така маленька, менше ніж сто грам. Купеческая рубленая хозяин. Стиль вашого успіху. Давайте подивимось. Так, така ковбаска у нас на чотири євро вісімдесят один цент. Germany. Упаковка все німецьке. Але я думаю, що тут якась он ліга з триколором. Неспроста. Так, оце явно у нас поляки. Кабаноси є. До речі, кабаноси дуже в них смачні, ось цього тарзицькі. Бачу, що є і шматки сала за різною ціною. Так, два за два євро, за три. Зі спеціями, слабосолене і так далі. Ще по творожку. Пів кіло, навіть шістсот грам, шістнадцять відсотків жирності, чотири євро тридцять дев'ять, або більша жирність чотири сорок дев'ять. Ви до цього готові? Та-дам! Торт київський. Боже, я ж не путаю. Ні, я нічого не путаю, не плутаю. Це рошенівські торти київські в заморозці. Ціна, давайте пошукаємо, скільки він коштує. Так, Наполеон, на-на-на, еклер, двадцять чотири євро двадцять дев'ять центів. Так, і я трюфельний поменше. Так, зараз давайте його знайдемо. М-м, ось він, дев'ятнадцять євро.
Ще раз всім привіт! І ми продовжуємо нашу ревізію щодо продуктів, українських продуктів тут в Берліні. Значить, ми побули з вами в магазині «Столичний». Я купила деякі українські продукти, деякі продукти з Латвії, Польщі. І давайте зараз по чеку розкажу, що скільки коштує. Перше, на що я звернула увагу, це цукерки Рошен. Вони розподілені на два типу, як то кажуть, преміум і не преміум. Зараз вам покажу, що преміум, а що не преміум. Значить, цукерки Каракум, потім ось така цукерка, харківський виробник, курортні, Каракум. Потім оці Рошен, знаєте, з горішком. Ці цукерки коштують тринадцять євро дев'яносто центів за кілограм. Не знаю, тому що там більше шоколаду, чи, як то кажуть, дійсно, я не знаю причини, чому вони в два рази дорожчі. Далі, інші цукерки це сім євро дев'яносто, це цукерки типу простіші. Ось такий Рошен конфіто, а, всякі різні такі льодяники, суфле. І ось від Лукаса такі цукерки, вони додають там або горішки, або соняшникове насіння. Ось такі цукерочки, вони дуже класно йдуть до чаю, до кави, і вони дешевше, дешевше коштують. Отже, вони сім дев'яносто євро за кілограм. Так, далі що я купила? Далі я купила трошки продуктів з Польщі, з Чехії. Ось, наприклад, ці сосиски, дуже часто і хот-доги на зупинках роблять саме з цих сосисок від Таржі... Таржицький, Таржинський, боже, не знаю, як правильно вимовити, ось цей бренд польський. Мені вони дуже сподобались, такі смачненькі, поки я не прочитала, що вони, <laughs> що вони гомогенізовані. Не знаю, це явно щось там з ГМО, колись всі, знаєте, писали продукти без ГМО. Мабуть, тут якраз з ГМО. Да, так що така е, сумна деталь е, моїх, моєї покупки. Далі з, е, так, це з Чехії. Ось така косичка. Е, в Німеччині багато косичок теж продають, але вони такі, знаєте, або дуже сильно солені, або такі, знаєте, підкопчені. А я люблю, щоб вони були такі менш солені і не підкопчені. От я знайшла, до речі, такі. Значить, по цінам. Сосиски два євро тридцять дев'ять, ось ця штучка, косичка два євро п'ятдесят дев'ять центів. Так, їдемо далі. Як же без нашого масла? Угу. Ферма екстра солодке. Так, я тільки зараз зрозуміла, що воно чомусь російською мовою. Масло, що надо, екстра сладко-сливочне. Не знаю, чомусь вони на Берлін наше масло везуть.
З російським цим, з російською мовою. Ну, мабуть, щоб більше було клієнтів. Так, масло, до речі, ціна дуже гарна, коштує два євро вісімдесят дев'ять центів. В принципі, якщо ви підете в маркет, то будь-яке масло буде десь біля трьох євро, а то і більше коштувати. Якщо там ще приставка буде біо, то воно сто відсотків буде коштувати ще дорожче. Так, далі ось такий чайок. Мабуть, в Україні кожен пробував Ахмат ті, і мені дуже подобається саме з полуницею. Я розумію, що він не натуральний, але смак дуже мені такий, знаєте, збалансований. До речі, дуже дивно, що нема в магазинах, так просто його не знайти. Там піти в Едеко, в Рева. Хоча це не Україна, це взагалі пишуть, що Great Britain, це Англія та Дубай. Дуже дивно, чого його нема в магазинах. Так, і він коштує два євро двадцять дев'ять центів. Далі, як же без хлібу? Є хліб бородинський, випікають десь в Берліні, типу його не експортують, ні звідки не везуть. От, просто його а, по рецептурі десь тут виготовляють в Німеччині. І так, і хліб бородинський чотириста грам коштує два євро вісімдесят дев'ять центів. Наче український. Взяла а, з Латвії ось такий сир кисломолочний, творог зернистий. Ще не пробувала, хочу зробити сирники і сподіваюся, мені, мені зайде. Він у нас коштував цей кварк два і п'ять жирності, два євро десять центів. Гречка з Білої церкви один кілограм, і вона коштує, зараз вам скажу, чотири євро двадцять дев'ять центів. Так, гречка тут така дорога. Я її не дуже прям люблю, але іноді хочеться, і я думаю, цього кілограму вистачить мені прям надовго. За кілограм ціна три євро сорок дев'ять центів. Для огірків тут в Берліні це нормальна ціна, тому що, наприклад, тут біля мене магазин, там вони коштують чотири євро за кілограм. Більш-менш нормальні, адекватні, як я кажу. Бо також продаються оці великі, як я кажу, кабачок, а не е, дійсно розміри кабачка. І вони не смачні, дуже часто такі кислі. Але ви там заплатите за один огірок там євро з чимось. Але не раджу. Це все разом узяте в мене вийшло тридцять євро. Єдине, що я ще не врахувала, це один помідор, який вже з'їла, і він був несмачний. От я його зараз відмінусувала, і виходить якраз на тридцять євро чек. Отже, небагато, але, як то кажуть, щось українське можна там знайти.
Дійсно, трошки засмутило, що санкції в дії, не дуже то вони працюють на деякі країни. А в цілому, щодо української продукції, ви можете там щось знайти. Ах, да, і ще про сільотку, про сало теж є, але українського я там не побачила. Не зрозуміла, звідки сільотки везуть, вона виглядала не дуже. А сало в основному, до речі, з Польщі. При тому, <laughs> що воно там, типу, заборонене на пере... Господи, при перетині кордону сало це прям вообще кримінал. Але сало було, по-моєму, там з Чехії і з Польщі. І такі шматки дуже некрасиві, десь в районі трьох євро ось такий маленький шматочок. Не брала, не знаю. Так, що ще? А, наш сік був, але я не по сокам. Я тут якось більше водичку п'ю. Ну, в цілому, в цілому, от ви можете бачити таку картину. Українське є, але небагато. А щодо, чи раджу я цей магазин, якщо вам прям дійсно хочеться, наприклад, купити київського торта, там вони заморожені є, там, наприклад, на якусь подію можна купити. А якщо ми говоримо в цілому на затарку, на закупку, я б не радила цей магазин, тому що дійсно постійно треба дивитися, з якої країни той чи інший продукт. Музика грає така, <laughs> наче ви трошечки попадаєте в дев'яності роки. От. Тому думаю, що для якихось подій, щоб знайти, наприклад, гречку, можна. А так, щоб постійно їздити, я не раджу. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно було цікаве. Ви порівняли ціни, зрозуміли, де можна якісь продукти з України знайти. І побачимось на моєму каналі вже з такими, знаєте, більш б'юті темами. Па-па!